1-0. Чітко Моспан, номер 4. Альфот, переходьте за цим посиланням і донатьте. Донатьте і спостерігайте у два м'ячі в Одесі. Просто перевернули все до гри. Там просто скаженіє. Поночов із робочої лівої. Дивимося цієї цікавої дуелі. Британ, ух ти!
Що тут подавати? Передача. Андрій Сулик, його удар, м'яч у сітці. Ярослав Квасній, м'яч у сітці! Михайло Грицина, передача на Андрія Теряєва. Теряєв небезпечно! На Романа Гураля, знову Михайло Грицина на ударній позиції. Пробиває Михайло Грицина. Передача зараз Роман Гураль в атаці. Небезпечно, м'яч таки влітає в ворота, Тарас Куль забиває.
Удар! Не забиває зараз ще один момент, удар. Гол! Знають, бодай. Так ось і, але є можливість пройти. Сьомий Сергій Журба 10-й, Євгеній Жук 11-й, Ігор Чернявський 14. Кутового. Дивимося, дивіться, яка повної бригади. Кожен донат дуже важливий. Акція від асоціації. Яка цукерочка просто неймовірна зараз від Олександра Педяша. Субота, неділя. Сьогодні два матчі, один матч уже завершений. Знову ХІТ іде вперед. Тут можна пробити. Зараз приєднався нещодавно до МСК Харків. А далі забивали лише тільки гравці київського «Хіта» у першому таймі. Зараз небезпечно! Відкриватися і ліворуч там зараз Чернявський вільний. На Жука! Жук! Чи відбувається і в чемпіонаті області? І спроба лівої пробити буде? Ні, передачка. А далі один. Це хлопці, які у білій формі забивали. Зараз можна забивати ще раз лівий удар. Гол!
Пелех знаходить Топчія, Топчій пробиває і бачимо зараз небезпечна атака. На Пелеха отримує назад м'яч. Войтович пробиває, підставляє зараз п'ятий номер жовто-очі.